Добрий день. Представляємо до вашої уваги в селищі міського типу Лисець двохкімнатну квартиру на другому поверсі. Маємо такий передпокій, коридор. Маємо одну житлову кімнату. У нас перша. В квартирі зараз в даний момент проводяться ремонти, проводиться електроенергія, світло, все. Далі по коридору у нас йде ванна кімната, санвузол суміжні, туалет з ванною. Є виведена каналізація. Є достатньо гарних розмірів ванна. Також наступна по коридору житлова кімната. І наступна у нас є кухня. Кухня-вітальня великих розмірів. Загальна площа у нас є п'ятдесят шість і вісім метра квадратних. У нас виведені виводи на опалення. Опалення є центральне. В даному будинку є котел, який підігріває і воду, і, ну, можна встановити свою воду, бойлер для підігріву води, а можна і використовувати як центральне. На першому поверсі є котельня з електричним і твердопаливним котлом, який опалює дане приміщення. Кому буде цікаво, більш детально за номером телефону, який буде прикріплений в описі, або звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність».